Я вже робив відео, де я говорив, показував, розказував, як живуть біженці в Німеччині. Ну, добре живуть. Ну, чому вони добре живуть? Бо німці дуже хороші люди, добрі люди. На жаль, не всі українці це розуміють. Вони думають, що вони тут приїхали посидіти, ну, як туристи. О, і що їх хтось буде кормити. Ну, я розумію, що діти, багато дітей з України є. От. Але навіщо кормити довбнів оцих здорових, які можуть, я не знаю, як вони зовсім от приїхали сюди, в Німеччину. Чому вони то? Ну що, і я повинен зараз їхати і захищати батьківщину, старий вже, хворобу у мене стільки, що вже. Ну, я не про це. Просто тут в Німеччині будуть вибори. О, і отам всюди висять такі плакати. Отам от зараз я візьму. Оце Сара Вагенкнехт. О, вона. І повсюди. Бо німці зараз вибирають собі парламент в Бундестаг. Так, це мої, як ботаніка. О, це цикламенчик, оце апельсинчик, <laughs> оце папороть. А, так, а калачик, пеларгонія і це лимон з кісточки. Ну, не може дід, щоб щось не розказати про рослини. Так, а це мій холодильник. От, я вчора був в Тафелі, приніс, це мій, а це онук. От, мій онук, він буде, мабуть, будівельником. Подивіться, що він. От, о, отак воно. Це він, мабуть, так? Вже за лопату, о, береться. <laughs> Там. О, отак от. Ну, і подивіться, як кормять. Скільки вітамінів, а? О, отак от німці кормять біженців. Дай Боже, щоб біженці віддячили німцям. Отак от. От таке. Це яблука, це виноград, це полуниця, і це банани цитрусові. Так, гранати навіть є. Це та. О.
Так що все нормально. От. І я що хотів зачепити ще, от ну, тут немає, тут це ще рослини мої. Так, там МЛПД, там Карл Маркс намальований, так? Далі партія Мерца. Так, християнські демократи. О. Я не розумію російськомовних німців. Вони жаліються, що їх у Радянському Союзі називали фашистами, а тут їх називають руськими, ну ніяк не німцями, а вони ж якби німці. О. І вони чомусь всі хочуть голосувати за Алісу Вайдель. Оця ця партія, я її називаю ще нацистська партія. Я прочитав програму, всіх хочуть вигнати. Вигнати з Німеччини всіх. А хто ж тоді буде прибирати? Хто буде прибирати? Німці не дуже хочуть прибирати, щоб було чистенько, ну, акуратненько. Ну, тому комусь треба робити і найбільше, то і це роблять. І що ви думаєте, що 1933 рік, о, це хороший рік? І що повернутися треба до тих часів? О, це буде дуже страшно. Тому я пропоную все ж таки, я теж німець, ну, я більш українець, чим німець, бо батько німець, о, а мати українка. І я колись, коли вибирав, куди їхати, я все ж таки залишився в Україні. От, бо генів українських у мене, мабуть, більше. Ну, десь так. І, ну, я хотів поговорити про російськомовних німців. От, і навіть мені <laughs> зараз важко перейти на російську мову. Ну, я постараюсь, и как бы такое обращение будет, что не нужно Германию опять загонять в те времена. Не нужно.
Все-таки, как бы там ни было, но все-таки и беженцы какую-то пользу приносят. Вот, и другие, это вот переселенцы какие-то, все что-то делают. Да, есть какая-то обида, что немцы занимают там более высокие посты, а остальных, ну, очень трудно как-то в это общество внедряться. Вот, но тем не менее в Германии здесь все нормально. Каждый выполняет свои функцию, и не нужно слушать вот эти всякие спецслужбы иностранные, которые здесь говорят, что Германия здесь вообще это скоро не будет Германия. Будет она, будет Германия, будет Украина, будет все. Америку перевоспитаем нах, вот, потому что это просто невыносимо, что случилось. И вообще Европе, вот в заключение скажу, Европе нужно избавляться от этой Америки. Избавляться. Нужно иметь свои мозги. Свои мозги, и это вот, если вы действительно претендуете на какое-то вот лидерство, так и будьте лидерами, и не надо это вот, потому что, ну, вы видите, что сейчас творит этот Трамп. Ой, ну що, так я, ну, багато ще хотів сказати, але поки не буду говорити. Подивимося, що буде завтра. Я сам в своїй голові тримаю, я за Мерца. Фрідріх Мерц, це лідер, який поміняє Шольца і який буде вести політику більш збалансованою, і він зробить все, щоб Німеччина думала своєю головою. Не головою там Трампа чи Путіна, там, то це недемократичні лідери. От, і вони свої держави ведуть, ну, не знаю, до чого вони ведуть, може, вони хочуть довести один придурок до третьої світової, другий на Марс хоче полетіти. Може, вони божевільні. От. А ми, Німеччина, Україна, ну, Євросоюз. Ми повинні йти своїм шляхом. Своїм шляхом, і нам не треба слухати цих навіжених. Я так вийшло, що я народився в Україні, у мене мати українка, батька німець, але він вже не дуже себе почував німцем. Тож я вболіваю за ці дві країни, Німеччина і Україна. О, я хочу, щоб Німеччина і Україна були в Євросоюзі, от, і щоб все у нас було добре. От, і оце, що зараз робить ото пуйло, то от, що він витворяє, я хочу, щоб його поставили на місце. І думаю, що за допомогою німців, за допомогою зброї німецької, за допомогою найсильнішої армії в світі, це українська армія, найсильніша, бо велика практика є. От, багато хлопців загинуло, але якщо б та ж Америка якось допомагала, а не корила тільки Україну, що якщо б так уж сильно вже ж воровали, крали, от як вони говорять, цей Трамп, цей Путін, то давно би вже лягли під рашу цю. А так, тримаємося, от, і давайте будемо разом. Разом. Німеччина, Україна, Франція, Великобританія, Італія, весь Євросоюз, всі разом, щоб побороти цю пастку. Бо це дійсно пастка. Вони там щось говорять, що вони ж хочуть яких там соросят, пінчучат, таких, это больні, хворі, хворі на голову люди. От. Вони що завгодно, щоб засрати мізки, засрати голови нормальних, простих людей. Тому ми повинні мислити дуже простими категоріями, щоб розібратися з цим і послати їх нах. Нах, от це слово я люблю, це таке воно, німецьке <laughs> слово. О, отак от. Послати їх і це от. Трамп — це лайно. Саме пуйло — це хуйло. Це ми знаємо і ніколи ми це не забудемо, що вони принесли, що вони принесуть. Тому будемо разом, будемо боротися проти цієї напасті, от, що зараз сталося з нами, з усім світом. Ну, десь так. Чекаємо. Завтра будуть вибори і побачимо, як воно буде. Так, до побачення. Ну, десь, ну, я думаю, що результати зразу не об'являть і зразу не виберуть канцлера, але скоро дізнаємося. Так, ну, на все добре. О, хай буде Україна, хай буде Німеччина, хай буде Євросоюз. От, якось без рижих і лисих розберемося. Пішли нах.